Вати і танцювати що ми можемо шити для наших хлопців, і усіма зусиллями ми зібрали ось такі машини. Заготовки все брали з фабричних. Розкроювали, брали зразки і втілювали це в житло. Вони поступово модернізувалися, тому що з самого першого дня там, щось вдосконалювалося. десь кріплення, десь тканина, десь внутрішні якісь там складові. От воно і в принципі, сьогодні ну, довели до ідеалу, майже до фабричних стандартів і нам не соромно за нашу продукцію. Вже заготовки, от бачите, всі нарізані. Розробили кілька моделів, яких ми можемо своїми силами шити. І зараз вам Людочка розкаже, як, які виготовляємо елементи спорядження для військових. Це ремінна поясна система. Спочатку е, війни це перша наша була модель. Е, це наша гордість, це спальник. Він дуже теплий. Знаєте, отримали дуже багато відгуків, досить позитивних. Це міцна тканина, синтепон 300, а це фліс. Ну, доволі тепло. Навіть коли хлопці мерзли в ноги, казали, що ми просто закутувалися в них і ми нагрівалися, тому використовують не тільки як спальник. І це вітровка зараз є наявності. тому що теплі бушлати ми тільки під замовлення шим, порозбирали їх, як бачите, як похолодало. Штани. Це в нас є плащ пончик. Уже для семи. Бачите, маскувальний. Зараз покажу О, Так уже замовляють. Це кавер, аптечка окрема. Спочатку ми, звичайно, шили такі зовсім найпростіші на основі жилетів, але потім з відгуків наших воїнів ми зрозуміли, що це більш зручний варіант, оскільки може одягатися і як на літній варіант форми, так і на зимовий варіант форми. Тому ми для них виготовили ось, ось таку систему. І вони вже тоді беруть, в залежності від потреб, різну кількість цих сумочок. А ось і майже готовий до Теж утеплений, як для Так, На кожен виріб ще обереги ми нашиваємо. Ось вони. Це наші дівчата таращанці також своїми ручками виготовляють.